Що таке технічний борг? Як він накопичується? Як пояснити клієнту, що технічний борг доведеться виплачувати? Які методи боротьби з технічним боргом існують? Сьогодні ми детально розберемо цю тему, тому додивіться це відео до кінця. Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами розбирати детально тему технічного боргу. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. дев'яносто відсотків користувачів дивляться канал не підписаним, а моя ціль до літа, ні, не схуднути, а здобути п'ятсот підписників. Тому допомагайте і мотивуйте мене знімати відео частіше. А ми поїхали розбиратися з технічним боргом. Що ж таке технічний борг і звідки він береться? Технічний борг – це велика кількість маленьких і не дуже маленьких компромісних рішень, котрі ми приймаємо в процесі розробки нашого продукту. Чому ж і звідки беруться ці компромісні рішення? Зазвичай в розробці будь-чого ми маємо багато варіантів вирішень задачі. І ці багато варіантів, вони завжди лежать в спектрі від хорошого, якісного, котре потребує багато часу до, для розробки, або щось швидке компромісне, що ми потім обов'язково виправимо. Е, і зазвичай клієнт, котрий залучений до е, прийняття таких рішень, коли він не є е, технічною людиною, і коли він не отримує достатньо пояснень, чому нам потрібно вибирати рішення більш якісні, часто клієнт вибирає саме швидкі рішення, котрі допоможуть йому вирішити його бізнесову проблему. І з точки зору нетехнічної це виглядає досить логічно. Кожне рішення, як швидке, так і е, якісне, котре потребує значних зусиль, воно призводить в короткостроковій перспективі до одного й того самого результату. Клієнт буде натискати якусь кнопочку на сайті в додатку, буде переміщатися на сторінку, в корзину, отримувати рекламу, отримувати якісь підрахунки. Зовні ці рішення будуть виглядати однаково. Але в довгостроковій перспективі ці рішення призведуть до дуже різних наслідків.
А саме, в момент, коли ми інвестуємо більше часу в розробку більш якісних рішень, ми робимо легше нашу подальшу розробку. Коли ми вирішуємо проблеми, коли вони тільки виникають, нам легше в подальшому підтримувати наш продукт. Якщо ми робимо постійно компромісні рішення, коли ми робимо завжди швидко, відкладаючи наші якісні рішення на потім, це призводить до того, що наш продукт стає розробляти все складніше і складніше. І в кінці кінців ми приходимо до ситуації, коли подальша розробка е, вартує таких зусиль, що нам доводиться робити величезний рефакторинг для того, щоб е, привести е, наш продукт до нормального технічного стану. Тобто нам доведеться виплачувати наш технічний борг в дуже великій кількості і з великими відсотками. Якщо більш стисло відповісти на питання, звідки ж береться технічний борг, то е, зазвичай на моїй практиці в більшості випадків технічний борг – це наслідок того, що клієнт хоче отримати дату релізу якнаймога раніше, і е, внаслідок того, що ми постійно женемося за новими фічами, е, ми відкладаємо якісне пропрацювання е, того, що ми релізимо. І тут ключовий момент для того, щоб цього не сталося. Технічний спеціаліст, котрий пояснює клієнту важливість цього якісної реалізації технічної складової проекту, у нього мають бути дуже високі SoftSkills, щоб вміти пояснити нетехнічній людині важливість е, е, реалізації не компромісних рішень, а важливість реалізації якісних рішень, важливість вчасного оновлення всіх компонентів, важливість пропрацювання архітектури таким чином, щоб полегшити подальшу розробку проекту. Напишіть в коментарях, які причини виникнення технічного борга саме в вашій компанії. Я обов'язково прочитаю і прокоментую.
І так, які ж існують методи боротьби з технічним боргом? Давайте розбиратися. Особисто я знаю і практикував два методи роботи з технічним боргом. Але перш ніж перейти до них, я маю сказати важливу річ. Для того, щоб працювати з технічним боргом, вам потрібно мати його описаним. І перша практика, котру вам потрібно впровадити в процес розробки, коли ви робите компромісні рішення, коли ви робите альтернативні швидкі рішення замість, е, замість е, якісних рішень, обов'язково створюйте задачу в беклог з описом того, що вам необхідно допрацювати в майбутньому, щоб це рішення перетворити на якісне в довгостроковій перспективі. Тобто у вас обов'язково має бути беклог технічних задач для майбутнього технічного спринта або е, для будь-якого способу, як ви вирішите це комунікувати і працювати з клієнтом, але технічний беклог у вас має бути. І так, перейдемо до методів вирішення проблеми з технічним боргом. Перший метод, коли ви домовляєтеся з замовником, що певна частина роботи, котра у вас розробляється розробниками, це технічні задачі. Якщо ви працюєте по спринтам і плануєте спринт, ви можете домовитися, що, наприклад, десять відсотків спринта, кожного спринта, це задачі технічного боргу. Ну і другий підхід – це коли ви робите окремі спринти чи виділяєте окремий час розробки саме для технічного боргу. Знову ж таки, вам обов'язково треба прозоро прокомунікувати з клієнтом, що кожен третій, чи кожен четвертий, чи кожен п'ятий спринт – це спринт технічних задач. Звичайно, кожен з цих методів вимагає дуже е, хорошої комунікації з клієнтом, вимагає пояснення клієнту, наскільки важлива реалізація цих задач. І в кожному з цих методів є свої мінуси і свої хвороби, котрі, за котрими потрібно слідкувати. Коли ми додаємо десять відсотків умовних технічних задач в спринт, Часто буває так, що ці задачі відкладаються на кінець спринту, і, звичайно ж, в першу чергу робляться фічі, котрих вимагає клієнт, а ці задачі кочують з одного спринта в інший і можуть таким чином реалізовуватися не в повній мірі і набагато менше, ніж в тому є необхідність. Другий метод, коли ми виділяємо цей спринт для технічних задач чи окремий час для технічних задач, як завжди, клієнт хоче швидшої реалізації якихось нових фіч, і цей спринт часто відкладається, і він замість того, щоб ми реалізували один спринт на п'ять технічний, він робиться не кожним п'ятим, а кожним сьомим, восьмим, і також часто він переноситься. Знову ж таки, я ще раз наголошую, що в роботі з технічним боргом, напевно, найважливіший момент – це правильна комунікація з клієнтом і правильне донесення клієнту важливості і наслідків відкладання роботи над технічним боргом. І так, давайте підсумуємо, що ми сьогодні проговорили. Технічний борг неминучий. Накопичення технічного боргу буде в будь-якому проєкті, і наша задача вміти вирішувати е, цей виклик. Найголовніше в вирішенні виклика з технічним боргом, боргом – це правильна комунікація з клієнтом. І далі е, від нашої комунікації з клієнтом залежить підхід, котрий ми оберемо. Додавати якийсь відсоток технічних задач в кожен спринт чи е, в наш потік розробки, або виділення окремого часу в, е, для роботи над технічними задачами. Чим далі ми відкладаємо вирішення е, технічного боргу, тим більше буде вартувати нам е, це вирішення. Тому е, задачі з технічного боргу ніколи не варто відкладати. Якщо ви знаєте ще якісь підходи в роботі з технічним боргом, напишіть це в коментарі. Мені буде цікаво це прочитати, а окрім того, це дуже добре для того, щоб відео це показувалось більшій кількості користувачів. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Побачимося в наступному відео. Па-па!